Доброго вечора. Караван лає, собака йде. Одягаю штани. Зараз йду працювати, а ви зі мною. Хватить вже валякатися, нічого не робити, купатися, хватить. Сонечко сідає, дивіться, нема чим більше, чим тільки Сашиним сланцем підперти двері. Це ми отак вранці і з вечора відкриваю там вікно. Кондиціонер не хочеться включати, тому що це і електрика, і в хаті в нас не жарко. І оце сквозняком протягує. Зараз я вже зробила нам з мамою на вечір булочки, щоб не схуднути. Зараз піду візьму окуляри і буду готувати рідину за двором, бур'ян побризкати. Уже сонця там немає, полила. Знову біла крилка така стояла, кожен листок мила. Хай вона згорить. Ото посіяла отам редиску, вона не потрібна. Всьому свій час. Одна біла крилка від неї. Зараз я одягну. Мама покупалася, у нас тут так пахне смачно. Дивіться, що он.
Таке коли ти співаєш?
Булочки, дивіться, які. Кренделей напекла. Кренделі самі звичайні, дрожжеві кренделі. Каже, мама, коли ти вспіваєш? А мама воду мені носе і носе. В неї робота, щоб була в мене вода. Так, добре, я зараз беру очі і читаю, що в мене там розводити, і йдемо працювати. Дивіться, як гарно оці квіточки, що в госпіталі я там брала. Вони так довго сиділи, я думала їх викинути, а вони пішли. Ви зрозуміли, яка це квітка? Отаке синє листя, і вона пускає такий стовбур, а потім такі там, як кошачі очі, такі квіти. Ну, мені подобається. Малину мама зібрала трохи вранці, а зараз, каже, завтра вранці збере. Я цукром її чуть-чуть переб'ю і в морозилку її покладу, і хай лежить. Небагато цукру, куди я полуницю робила. Так, зараз я читаю, у мене там не так багато, бо мама там все повибризувала, мені на 50 грамів достатньо. І зараз помідори, сонце заховається, побризкаю. Коротше, вже так надоїло, що ми будемо їсти одну хімію. Просто одну хімію. Ну нічого. О. Весь час оця роза як розкривається, весь час згадую за Сережу. Весь час, бо це ми з Лукаса її приперли останній раз, коли ми відпочивали. І вона так тьфу-тьфу-тьфу, гарно пішла. Ви бачите, дивіться, об'їдає листя якась. І ми ніколи не бачимо. Прямо наче такі кружечки виїдає. Ви вже писали, хто це виїдає. Ну, я вже не пам'ятаю. Так, зараз я дістану оце ж всю. А, тут ось написано, дивіться. Для знищення всіх видів однорічні, у нас, мабуть, багаторічні. На 5 літрів води 40-80 мл, а тут 50. Наче я бутилку вилю зараз на 5 літрів і хай воно шпариться, нічого делать.
Ну що, побризкала, а тепер справа помідор. Це можна бризкати помідори, перець, картоплю. І це їхня справа. Виростуть, виростуть. Не виростуть, зберемо і на мусорку все викинемо. Хай як хочуть. А бачу, оце ось оця бідна нещасна, я її вчора підлила, подивлюся, що воно буде. Треба пересаджувати, треба викапувати, хоч би зацвіло, бідне. Це 100% це хробак. Ну, я вчора підлила, подивимося. Скотина така. І тут теж дуже люблять вони, дуже. О, дивись. Мама приготувала мені на ніч водичку і так кожний вечір. Кожний вечір вдвох ми, не вдвох, втрьох. Вона мені водичку приносить. Я кулер уже виключила, я вам сказала, що я не хочу холодної води. Так, зараз, бо я бачу, що я поки я поливала на вулиці, тут мені синочок дзвонив час. Шкода, тепер не можу додзвонитися, немає зв'язку. Ну, носи телефон з собою в кармані, ні. У мене лілії змінилися заставка, дивіться на що. На малину. Краса. Дуже часто сидиш у комп'ютера і саме отакі картинки піднімають настрій. Все, запрошую вас з нами з булочками пити чай. Гарного вам вечора і гарного, спокійного, як кажуть, вечора і ночі. Дай Боже нам всім завтра прокинуться здоровими. Саме головне прокинуться. І нашим хлопцям, дай Боже, захисти їх крилом, Боженько, тому що вони за святу правду, вони за свою землю воюють. Не за жир, не за багатство, а за святу землю. Оті всі корупціонери наші, вони всі здохнуть, виїдуть, а земля наша українська, вона залишиться.